Всім привіт, це ROMI SHOP, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми разом з вами пакуємо замовлення і, як завжди, паралельно буду розповідати історію. Також нагадую, що для замовлення я чекаю вас в своєму інстаграмі або на нашому сайті. Всі посилання в описі під цим відео. Це замовлення вийшло дуже класне, а ми давайте будемо разом з вами починати. Якось мені написала дівчина, яка зробила у мене замовлення. Вона обрала біндери колоду карт, звичайний набір, нічого особливого. Я, як завжди, акуратно запакувала все і поклала всередину маленький сюрприз. Це моя традиція додавати до кожного замовлення невеличкий подарунок, просто щоб зробити когось трохи щасливішим. Коли вона отримала посилку, то спочатку просто розглядала вміст, а потім помітила маленький пакуночок із сюрпризом. Відкриваючи його, вона навіть не здогадувалася, що цей момент змінить її день, а можливо і щось більше. Через деякий час вона написала мені повідомлення. Я відкрила його і спочатку подумала, що це звичайний відгук, але читаючи далі, я зрозуміла, що це історія, яка зачепить мене до глибини душі. Дівчина розповіла, що за все своє життя вона жодного разу не отримувала подарунків, навіть на день народження. Ви тільки уявіть собі, на Новий рік чи Різдво у її родині просто не було такої традиції дарувати щось одне одному без причини. Вона звикла, що подарунки – це для інших, а не для неї. І ось, отримавши цей маленький сюрприз, вона вперше в житті відчула це чарівне, майже дитяче відчуття радості. І це було не через ціну чи розмір подарунка, а через сам факт: хтось подумав про неї, хтось захотів зробити їй приємність. Я перечитала це повідомлення кілька разів. У мене мурашки бігли по шкірі. Я задумалась, як багато людей у світі, для яких найпростіший жест уваги може стати чимось значущим. Як часто ми навіть не здогадуємось, що наша маленька дія може змінити чиюсь реальність. Відтоді я почала ставитись до цієї традиції ще серйозніше. Тепер я не просто кладу у коробку подаруночок, аби щось було. Я ретельно вибираю деталі, прикрашаю, підписую листівки. Я хочу, щоб кожен маленький сюрприз ніс у собі тепло, магію та відчуття того, що кожна людина важлива. І знаєте, що цікаво? Коли я готую чергове замовлення, я завжди думаю, а раптом цей подарунок стане для когось першим у житті. Коли я розповідаю цю історію людям навколо, вони дуже дивуються. А знаєте чого? Адже подарунки стали для нас справжньою буденністю. Хоча насправді навіть найменший подаруночок може стати для когось найбільшою подією. Як на мене, ось такі прості традиції роблять наше життя по-справжньому магічним. А ми вже майже з вами допакували це замовлення. Біндер я вирішила запакувати ось таким чином. Тепер буду додавати всі ці товари в коробочку, яку завчасно вже прикрасила, додала наповнювач, тому складаємо товари. Друзі, я буду дуже вдячна, якщо ви напишете коментар і поділитесь якоюсь своєю історією, наприклад, яку роль відіграють подарунки в вашому житті. Чи засмутились ви, якби не отримали те, що хотіли на свій день народження? Або як часто ви отримаєте щось просто так, не через якусь подію, а просто бо людина хотіла по-справжньому зробити вам приємно. Ну і, звичайно, не забуваємо головне. Подарунки потрібно не тільки отримувати, класно, коли ви ще й радуєте інших. У мене, наприклад, набагато більше емоцій від того, коли я бачу, як радіє людина, отримавши те, що дуже бажала. Давайте будемо разом здійснювати мрії один одного. Ну от і все, наше замовлення запаковано. Я дуже вдячна вам за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей!